Чому частина українців отримала виплату в кінці жовтня, як я сказала на початку, а частина в листопаді? Хто таке розділив? Частина, я так розумію, на початку листопаду отримала, чи ще не отримала?
Е, навіть трішечки не так. В тридцять першого жовтня поприходила, ну, за, за нашу інформацію, дуже, дуже великій кількості пенсіонерів сто вісімдесят сім гривень тридцять п'ять копійок. І поприходили деяким інші суми – дві, три, чотири, п'ять, вісім тисяч. От, якщо говорити про цивільних пенсіонерів, там і двадцять, і більше тисяч прийшло. І не було зрозуміла їхня природа. Що це за суми, звідки вони взялися, чому до е, пенсії, яка мала прийти в листопаді. Зараз вже зрозуміліше. Е, і можна прямо говорити, що сто вісімдесят сім гривень тридцять п'ять копійок – це виплата за ріш... за перерахунок пенсії з... за рішенням суду, але за період до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо у вас було рішення до цього моменту, там, в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому, в першій половині року рішення суду, або кілька рішень, то вам прийшло сто вісімдесят сім гривень тридцять п'ять копійок. Наприклад, і на цьому все. Пенсіонери ж, які отримали рішення, яке набрало законної сили після сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, їм прийшло і сто вісімдесят сім гривень за минулий період, uh-huh. за цим рішенням, наприклад, якщо це перше рішення було, і певна сума доплати в кінці жовтня. А в листопаді прийшла пенсія. Там, умовно, ну, майже всім п'ятого листопада прийшла пенсія. І тут люди е, не могли зрозуміти, і ми самі, зізнаюсь, зрозуміти, що за що, за який період. В зв'язку з цим я звернувся до представників Головного управління Пенсійного фонду в місті Києві. Це не Пенсійний фонд України як орган, так як, як фонд, а тобто територіальний орган.
Це туди тільки адвокати можуть звертатися, юристи, а і всі українці.
Ні, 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 ні. Це, я, це був в порядку особистого прийому посадовців, які на офіційному сайті Пенсійного фонду відображені.
Просто Дмитро нам хотів всім допомогти, роз'яснити, тому пішов за всіх спитав.
Так, так, так. Активні наші підписники, напевно, бачили в соціальних мережах коротеньку доповідь мою. Тож, повертаємось до деталей. сто вісімдесят сім гривень – це за рішенням суду за минулий період. Ось ця більша сума – це ваша пенсія в різниці того, що ви отримували раніше, і того, що ви мали б отримати за рішенням суду.